У далекому дві тисячі сімнадцятому році я купила собі перший графічний планшет. Мій старий друг і досі такий же живий, як і раніше. Чесно, я іноді думаю, що у твоїй шизи є своя шиза.
Мене Гарет хоч не бісить.
Ти йому навіть ім'я дала, мені ні. І перше, що я почала робити, це скролити у пошуку програму для малювання. Бо ось малювати якось у Paint від Вінди якось мені трошки не зайшло. Хоча я знаю людину, яка малює просто вау. Я показую ці малюнки у Paint від Вінди, і я кожен раз з цього просто в афігі. Фотошоп був занадто важкий для мого компа. Наприклад, як і для твого мозку. Ти ж розумієш, що, по ідеї, ми одна людина. Харе мене харить. Типу, це, як мінімум, не логічно. Були ще й ще й ще програми, але вони здавалися мені, ну, трошки не для мене. І я побачила якогось художника Сай. І це стало моїм коханням на всю решту мого життя. А коли я дізналася, що і кісті міняти можна, я аж офігіла. Ти ж розумієш, що можна було просто подивитися туторіал? Туторіали – це скучно. І я вирішила, що ніколи, ніколи не зраджу моє кохання. Не на що. А, слухай, там iPad прийшов. Ще одне з найкращих – це ось це. Коли люди говорили, що, мов, ой, ви не розумієте, це дуже крутий інструмент для малювання, і він буде найкращим, що ви будете відчувати, що ніякий пенсіл це не зрівниться. Я думала, що це найобка. Але, господи, я готова вийти за нього заміж. Стіло це. Ти тільки не кончи, я, я б не хотіла на це дивитися, чесно кажучи. Так, ближче до діла. десять доларів за Procreate. Скільки можна терпіти це пекельне борошно? Ну окей, до біс беру. Один з плюсів – це чортов стілус. Господи, в мене відчуття, що я малюю олівцем. Я, я не знаю, я, я в раю кожен раз, коли бачу цей стілус, коли їм малюю. Також з плюсів це нажим. Тут настільки можна все настроїти під себе, що мені хотілося, щоб так було в житті.
Наприклад, товщину жирна ти дупа. Ну і пішла ти в цю жирну дупу.
У що я повністю була закохана, так ось у запис процесу малювання. Бо раніше я користувалась бандікамом і, чесно кажучи, постійні виліти мене доводили до тремору.
Насправді ти ж алкаш, тому в тремор рук в тебе із-за цього. Я ось іноді правда не розумію, за яку команду ти граєш?
З ще плюсів, це тобі постійно не треба зберігатися. Я абсолютно не знаю, як це працює. Але ти просто нажимаєш на галерею чи виключаєш програму, а воно все одно зберігає файл. Це буквально найкраще, що в цьому є. Бо кожен раз, коли в мене вилітав сайт, а малюнок чи файл ламався, я хотіла когось вбити.
Слухай, тут головне питання. Ти хотіла вбити когось саме чи себе, чи когось в сусідній країні? Знаєш, яка ось там ось знаходиться. Та чесно, походу, вже тебе.
Кількість брашерів. Я просто з цього безмежно кайфую. Я накачую собі усе, що бачу в тіктоці, і просто не можу це перестати робити. Просто подивіться, що я вже накачала, і господи, якщо ви мені кинете ссылки на все, що я в цьому житті накачаю, усе. Навіть якщо мій Procreate скаже мені до побачення від кількості, скільки я вже це зробила. Бла, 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 digital в цьому і простіше. У вас просто ось, ви не розумієте, ви просто можете нажати на кнопочку і все буде добре. Заваліть писок, будь ласочка, любителі академу та традіжки. Чуваки, ми малюємо також з нуля, просто у нас є інструменти, які роблять нам трошечки-трошечки простіше. Чому я бачу людей, які малюють з традіжки в digital переходять, і в них якось не прям як у професійних художників виходить, які в digital малюють. Тому що це просто інший інструмент, бляха, який допомагає трошки пришвидшити нам малювання. В нас немає кнопки зробити красиво, тому ідіть нахуй. Ще з речей, якими я особливо не користуюсь, але ви можете підгрузити фотографії і зробити з неї палітру. Так можна робити з чим завгодно, навіть скачати якусь фотку з Procreate і, чи з Pinterest, і просто її вставити. І у вас готова палітра. Мені особливо це не потрібно, тому що я скоріш люблю робити сама палітри, але для когось ця функція, можливо, буде корисною. Та й просто кайфушний цвітокор. Я закохана в кольора, але це скоріш особливість iPad. Ще є функція анімації, чесно кажучи, мені це не особливо вставляє. Мені простіше малювати по слоям, а потім в монтажі якось це Доробляти, вставляти і таке інше. Так, я дивна людина, ну і що ви мені тут зробите? Але із функцій саме в Procreate тут можна зробити кальку і вставити скільки кальки свої вам потрібно назад чи вперед. І приблизно ось так це працює, і через неї малювати що завгодно. І я знаю, що багато хто навіть і робить анімації в Procreate. Вау! Можна зберігати в багатьох форматах. Ось цих. І, наприклад, почати роботу ем, Procreate, і потім інший художник просить вас скинуть файл, і він малює вже на комп'ютері. І він працює в фотошопі, і ви кидаєте йому файл фотошопу. Тому можна одночасно передавати різним художникам одну і ту ж роботу, вона буде зберігатися в слоях, в кольорах одне і те ж, тому це круто. На моє здивування, я дуже швидко звикла за місяць Procreate. Мені дуже довго потрібно, щоб звикнути до якоїсь програми, але Procreate – це щось особливе, наприклад, для мене. В ньому просто треба попробувати помалювати, щоб відчути цей кайф. А особливо мені сподобалося, що тепер я можу малювати усюди, а не таскати свій чотирьохкілограмовий ноут та півкілограму графічного планшету.
Ти в основному малюєш на кроваті. Ти про що?
Чи коштує це своїх грошей? Напевно, для мене так, бо малювання – це частина моєї роботи і мого життя. Але якщо ви не малюєте на постійній основі, чи, ну, чи просто вам це не потрібно і ви хочете чисто по прикольчику, але якщо ви архітектор, якщо ви художник, який навчається в університеті, так, це дуже спасає. Я, якщо б навчалася коли в університеті, і в мене був би iPad, я б, напевно, була самою щасливою людиною в цьому житті. І я зараз дуже щаслива в своєму житті, бо в мене є. Тому думайте навіть не два рази, не три рази, не чотири, тому що iPad – це штука не дешева, і навіть зараз, і навіть БУ, і тому це як вам же подобається чи ні воно. Так, всім до побачення. Коло – це база. Русня, повтори.